І публічно, і перед людьми я можу дивитися в очі і казати, я жодної копійки не отримала з цієї справи. І е, все, що було е, із ініціативи, і все, що хотілося, щоб одесити мали можливість скористатися питаннями реабілітації алконаркозалежності. І це було безкоштовно для людей. Я нічим не заволоділа, я ще раз наголошую, жодної копійки з цієї програми я чи моя родина не отримала. Я вважаю, що це політичне переслідування. І я вважаю, що коли немає доказів і в суді вони спілкуються, і суддя задає питання і кажуть, а немає відповіді на це, немає відповіді на це. Коли задають питання, вони начебто пишуть, що хтось із пацієнтів не отримував послуги, а ці пацієнти кажуть, вони отримували.